Справу щодо судді Святошинського районного суду міста Києва Сенька Миколи Федоровича, відкрите за скаргою Курбацького, подано через представника адвоката Кочмарьову. Доповідач дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя Давидович Ірина Ігорівна.
Добрий день.
Добрий день, Ірина Ігорівна. Е, будь ласка, з приводу явки, що, які є відомості?
На сьогоднішній день повідомлення було розіслано десятого жовтня двадцять п'ятого року, тобто більше ніж за десять днів до початку засідання. п'ятнадцятого жовтня надійшло звернення адвоката, представника скаржника Кочмарьової, яка попросила розглядати відповідну справу за відсутності як її, так і самого скаржника Курбацького. Повідомила, що вони додаткових звернень не мають і підтримують те, що ними сказано у скарзі. Станом на кінець робочого дня двадцять першого жовтня вчора інформації від судді Сенька не надходило. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день суддя звернувся з клопотанням про відкладення засідання у зв'язку з тим, що він перебував у відпустці на час надходження повідомлення про заяву. В даному випадку хочу сказати, що суддя жодного разу не давав пояснень по справі ні на етапі попереднього перевірки скарги, ні під час вже підготовки висновку до розгляду по суті. Через те я вважаю, що нам потрібно заслухати свідчення судді. Пропоную підтримати клопотання судді.
Зрозуміло. Тобто, наскільки я зрозумів, ви підтримуєте клопотання судді про відкладення даного питання.
Так. Про відкладення, ну, напевно, на невизначену зараз дату.
Ну так, бо зараз у нас із конкурсом, з тим невідомо, як нас порядки денних будуть. Без дати нормально.
Без.
Ми, ми двадцять дев'яте зірвали, нам треба буде двадцять.
Я підтримую Ірину Ігорівну, да, оскільки дійсно є клопотання від судді, і суддя надіслав пояснення, і, власне, в яких зазначені ще певні обставини, які не були нами враховані, зокрема під час підготовки висновку. Зазначено. Ну, я вважаю, що є всі підстави для того, щоб
Колеги, інших пропозицій немає? Немає. Хто за задоволення клопотання про відкладення розгляду першого питання? За одноголосно, Третя дисциплінарна палата ухвалила відкласти розгляд дисциплінарної справи щодо судді Святошинського районного суду міста Києва Сенька Миколи Федоровича, відкрити за скаргою Курбацьку, подану через представника адвоката Кочмарьова. Ірина Ігорівна, дякую за участь. До побачення. Переходимо до розгляду другого питання. Розгляд дисциплінарної справи щодо судді Білгород-Дністровського міськрайонного суду Одеської області Братків Ірини Ігорівни, відкрити за скаргою Петрова. По справі оголошувалась перерва. Є дисциплінарний інспектор Вікторія Дмитрівна Недоболюк. Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, вам слово.
Дякую. Вчора на адресу Вищої ради правосуддя надійшла заява від судді Братків, в якій вона повідомляє, що за станом здоров'я не може прийняти сьогодні участь в засіданні. Повідомляє обставини щодо стану здоров'я, озвучувати не буду, оскільки у нас здійснюється трансляція, і додає до своєї заяви докази, які підтверджують е, описані нею в заяві обставини. Вважаю такі причини неявки судді в засідання поважними.
З огляду на те, що минулого разу було також задоволено її клопотання про виклик свідка для допиту, вона зазначає в заяві, що має намір задавати питання свідкові і прийняти особисту участь в допиті свідка, тому вважаю за доцільне відкласти розгляд справи.
Так, скаржник є в нас на зв'язку? Але ви, ви чуєте нас? Добрий день.
Добрий день, так, я чую вас.
Так, ви почули, що інспектор сказав?
Так, я чув.
Е, не заперечуєте проти продовження перерви в засіданні?
На ваш розгляд, я не заперечую.
Дякую, дякую за розуміння. Отже, колеги, є інші пропозиції? Нема. Хто за м, е, пропозицію щодо продовження перерви? За одноголосно. Третя дисциплінарна палата ухвалила продовжити перерву в розгляді дисциплінарної скарги е, Петрова щодо судді Білгород-Дністровського міськрайонного суду Одеської області Братків. Дякую за участь всім учасникам. До побачення. Трансляція припиняється. Переходимо до другого.